Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогодні буде невеличкий огляд ароматів бренду Мартіни Мікаліф. І буде один аромат від Memo. Це африканська шкіра. Отже, мені дуже сподобались флакончики, чого вони мене зацікавили. Взагалі хотіла, досить давно хотіла спробувати аромати цього бренду. І такі дуже-дуже гарні флакони. Ну, я б хотіла би мати в своїй колекції такий флакончик, він дуже такий симпатичний, незвичайний. Але зараз розкажу вам <laughs> свої враження про ці аромати. Трошки моя, так, так би мовити, бажання притихло. Отже, почну з аромату, який мені сподобався. Сподобався мені, сподобався моїм колегам, бо почалась така холодна, противна, дощова, якщо можна так сказати, осінь, коли холодно, мокро, сиро, неприємно і хочеться чогось такого теплого і смачного. І от я нанесла на себе цей аромат із серії Secrets of Love Passion. А, і, ну, мені він, в принципі, був приємний, досить таки, я би сказала, він смачний, він асоціюється в мене з якимись тістечками такими вишнево-малиновими, я би навіть сказала, не тістечками, а конкретно випічкою, бо в цьому ароматі є якась така теплота. І дуже він сподобався моїй колезі Віті Васильівні, <laughs> вплоть до того, що я віддала їй пробничок, але я дуже добре пам'ятаю цей аромат, дуже він їй сподобався. Вона сказала, що він їй підняв настрій, якось її зігрів, бо якраз тоді тільки-тільки от після спекотного літа почались перші такі холодні дні. І вона сиділа вся така <laughs> замерзша, не хотіла контактувати, сумна. І дуже їй сподобався цей аромат, і ми почали читати піраміду, і потім вона, ну, так вийшло, що я віддала цей пробничок. Отже, досить смачний, теплий аромат, як ви розумієте, подобається людям, бо, ну, зігріває, піднімає настрій в такому плані. В піраміді аромата заявлений в верхніх нотах уд, апельсин, кориця. Я думаю, що от апельсин з корицею дає йому, це, дає йому цей аспект такої гарячої випічки, гарячого пирога, який тільки що ви винули з духовки. А, середні ноти в нас карамель, кашемірове дерево, знову ж таки, дуже так по-гурманськи, дуже смачно. І в базі в нас заявлений бензоїн, пачулі, сандал, мускус. Отже, дуже теплий аромат, дуже смачний, я б сказала, гурманський. От, до речі, я далі буду розповідати, буде аромат, який називається Gourmet, Secrets of Love Gourmet. Так от, гурме, <laughs> я б, я би назву гурме Смачний, гурманський віддала цьому аромату, але вони назвали його пристрасним. Окей. Не я <laughs> називаю аромати. Ну, чесно, для мене гурме він. А от аромат, який вони назвали гурме. Так, з цим ароматом ми закінчили, ну, стійкість в нього десь три-чотири години, шлейф, до речі, є. Як виявилось, бо досить на іншу мою колегу ми нанесли один пшик, вона ходила. Іноді в мене колеги опасаються, коли я на них щось наношу, я кажу, тобі точно це сподобається. Бо я знаю, хто в нас любить солодке, і на тих можна сміливо такі аромати наносити, вони потім досить так радісно до цього ставляться. Так, це в нас був аромат Мартіна Мікалів Secrets of Love Passion. А от аромат, який назвали гурме, ну зовсім не гурме. За цей аромат я вислухала від багатьох людей, якщо чесно. Від багатьох людей хочу листочок, бо я не буду наносити аромати на себе. Це сьогодні вище моїх сил. Так, листочки. Гурме не сподобався нікому. Всі, все моє оточення заявило, що це какафонічний <laughs> аромат. Ну, він дійсно досить дивний. Ну, нікому, навіть людям, які люблять в мене шкіру, ут, все таке тяжке, навіть їм він не сподобався. Я нанесу на листочок, бо нічого в ньому такого хорошого нема в цьому ароматі, щоб наносити його на себе. Поки що пахне ацетоном. Ну, з'являються якісь такі деревні ноти, але досить такі незвичні, я б сказала, і не досить приємні. Ну, зараз, до речі, він мені <laughs> подобається, він пахне мені дьогтем і мазю Вішневського. Але питання, до чого тут гурме? <laughs> Флакон класний. Я взагалі в захваті від їх флаконів, дуже гарні, ну дуже. Я сподіваюся, я не бачила їх вже, ну, вживу. Я сподіваюся, що це метал. Ну, досить дивний аромат, і всі сказали, що він дивний. В піраміді аромата заявлений ладан, малина, шкіра, каштан, фіалка, в базі ваніль, ут лабданом. До речі, він дуже нестійкий, в нього стійкість десь дві години, через дві години я перестаю його чути взагалі. Я носила, носила двічі.
Ну, я згадала, чого моїм колегам, моєму оточенню він не сподобався, бо вони всі почали в ньому чути ладан. У мене якось не дуже люблять ладан. <laughs> Не, не всі і не дуже. <laughs> Не всі і не дуже люблять ладан. Малину, ну я не знаю, це скоріше, знаєте, така малина не солодка, ну яка вас не буде асоціюватися з малиною. Шкіра так, шкіра так, є така гірка, знаєте, шкіра вона така на нюх, гірка нота така. Так, ваніль ут лабданум. Ну, аромат, скажімо так, на любителя, але він такий досить плаский, він не розкривається, чути його, ну, першу там півгодини-годину. Так що, ну зараз, ну мені ще тут африканська шкіра <laughs> на руці пахне. Ну, він, знаєте, от у моєї бабусі колись стояла якась мазь, типу Вішневського. І от зараз він мені так пахне. Хоча я люблю такий запах. Ну, на шкірі якось він не дуже. Крім того, стійкість його мала. Отже, а, до речі, вони свою пірамідку показують тут ззаду. Raspberry, chestnut, ут ваніль. Вони заявляють малину, верхні ноти, малина, каштан і ут ваніль. Ну, не знаю, що вам сказати. Гурме для мене попередній аромат, який вони назвали Passion. Далі йде два аромати з цієї серії. Я б сказала, що це мій жах. Жах номер один і жах номер два. Я жахливо не люблю такі аромати. Це, ой, це таке непопадання в мою. От, <laughs> знаєте, є аромати, які, ну, які подобаються, є аромати, які ти можеш терпіти, в принципі. Ну, тобто можеш носити, але без захвата. Там. Це просто от тотальне не моє. І мені навіть цікаво почитати, які ноти тут є. Ну, щоб знати, що це точно не моє. Отже, аромат Secrets of Love Sensual. Sensual у мене з'явився останнім. Я замовляла пробнички на мейкапі. Взагалі, я дуже хотіла якийсь такий сет, але зараз я розумію, що не треба мені сет, <laughs> що мені достатньо пробників. Ну, мені дуже подобається флакончик Ананди. З кришкою в формі анальної пробки. І Black Ananda. Ну, стартує він такими різкими, бридкими, бридкими мені нотами. Так, що ж таке для мене бридкі ноти?
Лимон. Вот він. Причому, ну, це настільки смішно для мене. Я в день з'їдаю один-два лимона. Тобто з'їдаю як? Я роблю воду з лимоном, я стараюсь, треба, ну, треба побільше пити, я дуже люблю чай, а чаю мені треба пити поменше, бо він зневоднює трошки, негарно <laughs> сказується на шкірі. А вот. І, ну, лимон, він холодний, такий мені неприємний. Як завжди, я не люблю цю нотку. А, мускатний горіх, гальбаном, грейпфрут, квітка апельсину, жасмин, в базі ваніль, мускус, сандал. Ну, не моє. Не моє, оцей гіркий старт, лимон, мускатний горіх. Можливо, він в жару якось гарно буде. Ну, ви знаєте, в мене складні стосунки з лимоном. І гальбаном я чекала пудру. Ну ні, він холодний і неприємний, я такі аромати не люблю. Оце для мене як аромат від Maison Margiela Under Lemon Tree. Що ж це таке було? Ох, такий різнокольоровий був в мене наборчик. Як же він називався? М-м-м-м. Ательє Колонь. Там лимон, Island Lemon. Теж, теж мені не сподобається. Одним словом, я буду знати, що якщо десь є лимон, то це явно не моє. Так, це в нас був Sensual, Secrets of Love Sensual. Не мій. І я б не купила такий флакон, мені не подобається оце поєднання золота і срібло, непоєднуване. Хоча іноді теж таки можу грішити. Так, ідемо далі. Аромат катастрофа. Я не пам'ятаю, нанесла його на шкіру <laughs> чи на папір, але для мене це Unreal просто. Secrets of Love, of Love Glamour. Вот це повне не моє, от таке не моє, не моє, не моє. А це, як казала моя мама, такий, вибачте, вираз такий, котячі сики, вона називала такі аромати. Я дуже вибачаюся, але це пряма асоціація. Це таке щось нереально неприємно, таке солодко-мускусне, невиносиме. Так, Secrets of Love Glamour. Що ж там таке є? Що я просто, я навіть другий раз не підходила до цього аромату. Мені хватило першого. На папір. Яблуко, мускатний горіх, горіх, персик, кориця, шафран. Жасмин, слива, троянда. Кашемірове дерево, ваніль, білий мускус, сандал. Ну, нічого не предвіщало біди, я не знаю, може це поєднання яблука і персика. Корицю я люблю, шафран, ну, теж, наче. Ні, ну це просто, я не знаю, це якесь індивідуальне несприйняття, ну, не знаю.
Ні. Просто ні. Просто найближчий аналог мені до цього аромату, це, напевно, ух, як він називався? Avon. Такий з фіолетовою кришечкою. Зараз швидше за мене згадаєте, господи. Ні. <laughs> Passion Dance крутиться в голові все. Far Away. Far Away. Ні, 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 ні. Ні, це абсолютно от. Абсолютно ні. Це для мене просто жах. От просто один з жахливіших ароматів, які я зустрічала. Так, і лишається в мене ще два аромати, таких цікавих. Ух, Ruh Zadeh and Martin Micallef. Я не знаю, хто такий Ruh Zadeh, але аромат такий досить цікавий, вінтажний, Art Collection, такий флакончик цікавий. Цікавий флакончик розмальований. І, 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 і. В піраміді заявлений бергамот. Пробничок в мене десь випав, вибачте. Бергамот, танжерин, зірчастий аніс, лист фіалки, кашемірове дерево, мускатний горіх, мох, шкіра, пачулі, мускус. А що можу сказати стосовно цього аромату? Він такий ретро-фужер. Якщо вам цікаво, то це аромат ретро-фужер. Я думаю, що це і так зрозуміло, з того, що бергамот, танжерин, зірчастий аніс, вже є такі фужерні одеколоністі нотки. І те, що там іде далі, от фіалка, лист фіалки, кашемірове дерево, така він трошки пудровий, якщо можна так сказати. Ну, такий ретро-фужер. <laughs> Трошки з таким, знаєте, як я люблю казати, нальотом супа. <laughs> У мене схожий, напевно, на нього аромат — це полинь від L'Erbolario, Асензіо від L'Erbolario. Так, отже, йдемо з вами далі. Стійкість в нього теж невелика, дві-три години. Аромат, який я дуже хотіла спробувати. Але флакон майже пустий. Майже пустий мені прийшов. Це Мартіна Мікалєв Royal Vintage. Ну от єлі, єлі, ледве-ледве щось можна надушити. Ну, я люблю такі аромати <laughs> на зиму. Я вже забула його, я пам'ятаю, що я один раз пробувала його. Ммм. В ньому є такі цікаві трава спеція. Бергамот, рожевий перець, яблуко, кипарис, чебрець, жасмин, мох, пачулі, мускус, амбра. Ну, він явно такий чоловічий, причому такий чоловічий серйозний, з такими Травою і спеціями, що він мені нагадує? Ну, з ведмедиком е, Moschino Toy Boy трошки є асоціація. Тут більше бергамота. О, він мені нагадує бергамот, рожевий перець, яблуко, кипарис. Він мені нагадує чорний, не армаф, мій арабський аромат, який щось в мене зранку все повилітало з голови. Армаф Club de Nuit Intense. Все, слава Богу. Дуже вони схожі. До речі, у них і піраміди схожі. Яблуко, рожевий перець, от, яблуко, бергамот, кипарис, чебрець. Схожі, схожі. Мох, пачулі, да. Цікавий аромат. Але я вам вже назвала його аналог. Так, це в нас був Martina Micallef Royal Vintage. Біжимо далі, бо вже треба бігти. І один в мене пробничок. Це не про Мартіну Мікаліф, це просто а, італійський бренд Memo. Сподіваюся, що я правильно вимовляю. І African Leather. African Leather. До речі, він у мене сьогодні на руці, дуже мені подобається. От я люблю такі аромати. Гарна така шкіра, гіркий старт, гарна шкіра. Трошки мікстурки якоїсь є. Ну, класний. Можливо, він мені треба буде. Але в них така ціна. В піраміді заявлений кардамон, шкіра, шафран, кумин, ветивер, пачулі, герань, уд, бергамот, мускус. Ну, ветивер, що тут казати? Що тут казати? Я люблю ветивер. Класний аромат. Шкіра, уд, ветивер. Дуже гарний, класний. Мені подобається, але в мене є новий най-най-найулюбленіший аромат. Най-най-най. І я буду знімати відео про осінні аромати і розкажу вам про нього, про мій новий фаворит, про аромат, який я просто обожнюю. Зроблю такий спойлер. Це аромат про ветивер, але дуже-дуже класний. Так, я дякую вам за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!